Для Катерини перший дзвоник продзвенить востаннє. Каже, шкільні роки промайнули непомітно. Тепер ж вона у випускному класі. Одинадцятикласниця вже почала підготовку до НМТ. Для профільного вивчення обрала історію, адже захоплюється подіями минулого. Школярка навіть визначилась із професією. Дівчинка мріє стати юристом.
У мене багато знайомих, які юристи, і вони радять обрати саме цю спеціальність, тому що надалі це буде найпоширеніша професія та добра зарплата.
У школах міста лунав перший дзвоник, тож навчальний рік офіційно розпочато. Цьогоріч у ліцеї номер 3 імені Артема Мазура налічується 8 випускних класів. Понад 250 школярів покинуть стіни навчального закладу та почнуть будувати доросле життя.
Так якось сталося, що наші сьогоднішні взагалі діти, і особливо випускники, це діти важкого дуже періоду, випробувального періоду, трагічного періоду в житті нашої країни. І тому найперше миру, миру нашій державі, світлого їм майбутнього. Нехай здійсняться всі їхні мрії.
Найпоширенішим профілем серед випускників стала іноземна філологія. Школярі також обирали поглиблене вивчення історії, української, математики, хімії та біології.
Своїм випускникам хочу побажати тільки удачі, хочу побажати мирного неба, щоб кожен день тут був наповнений позитивними емоціями, натхненням, наснагою і успіхами. Щоб в цьому навчальному році уже останній дзвінок одинадцятикласники зустрічали під мирним небом, щоб поменше було тривог, побільше позитивних емоцій і вступу у виш.
Незважаючи на труднощі із електроенергією та повітряними тривогами, навчання у ліцеї номер 3 проходитиме у очному форматі, адже у закладі освіти обладнане укриття та встановлено генератор. Тож у безпеці та із комфортом учні розпочинають навчальний рік. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».